Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком для того, щоб пройти якесь ще одне парне оббі, де нам треба буде з якимось такими пушками, як я поняв, щось, коротше, робити, якісь портали ставити, не знаю.
О! Гани в нас, чуваче, прям потужні, чуєш?
Це прям прикол, Ден, я не знаю, що це, але я дуже хочу розібратися і дуже хочу... По... Куди? Туди нам іти, ні?
А, так у нас з тобою цей ланцюг безмежний, чуєш?
А, да, да. Ну да, ланцюг, типу, нам показує просто, де ми і з ким ми, і таке, типу. У нас тут є ось підказки якісь.
Поняв? Так.
Portal Gun. Remember to switch colors by pressing the button in the middle.
А ну, наприклад, типа отак.
А ну. О, пацано, це ти, звісно, придумав непогано.
О! Оце я дав стілька, да?
Нормально, не? І тепер up.
Так.
Тепер просто ми піднімаємось, ага.
Догори.
Оце checkpoint написано, поняв? На нього просто наступив.
<laughs> Жесть, він громкий.
<laughs> Я, я поняв, да. Uh, Yellow Berries, почекай, якісь жовті штуки uh, дозволяють пройти гравцям uh, для гравців, які, типу, не мають physics gun а.
А, так слухай, дивись.
Що? Може мені, типу.
Ну, у нас є обох фізикган.
А, во, диви.
А, ніфіга.
У мене трошки не, та, не така пушка, поняв? Click to part.
А, і...
А ну, чекай. Все, отпусти. О, є.
Типа, ти можеш будувати, а я можу телепортувати. Он воно як.
Да, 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 поняв прикол. Тепер ми можемо використовувати цю штуку ще й, походу, як ліфт. А ну. А, я тільки.
Ні. А, ти можеш мене, походу, так використовувати.
Да, да.
Диви. А ну давай. А ви ще ніяк?
А, а є проблема. У мене камера так не достає, поняв? А ну.
О.
Можеш допригнути десь там?
Ну чекай. Я не знаю. <laughs> Я заліз.
О, хорош. А, а порт, по, портал мені треба було поставити тут, пацан.
А тобі як би залізти?
<laughs> Ось сюди диви. У.
А, да, диви, кстати. Бемс?
Хорош. А ну.
А куди би тобі його відкрити, чуєш? Чекай. Як будто би отут можна. А ну?
Открив?
Да, пробуй.
Давай. О, є такий момент такий.
Бемс?
А ну, що далі? По цим штукам дам?
А ну, паркурчик такий, знаєш, невеличкий. <laughs>
Да, щоб не розслаблялись, поняв.
Ні, ну слухай, режим прям цікавий.
Ну такий, да, інтересний.
Типа, тут треба, треба ще й подумати десь трошечки.
Так, походу, опять оці всі моменти з ліфтом, поняв.
А, дивися, бемс. Щас, чуваче, отак.
Не-а.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
То не та, то не та штука, поняв?
А. А, тобі мене знов треба підняти.
Да, да, ліфтом, поняв. Ой, а що таке? А, об табличку застряг. Я вибачаюсь.
Так. І тут я, по ідеї, маю якось, типа, сігайнути отак от. І десь знайти табличку, щоб от у того тобі відкрити портал. А ну, пригай.
Да? Давай.
Бемс.
О, є.
О.
Нормально.
Так, кстати, ось ще один чекпоінт, Дімончик.
Да, let's go. Не поки що ми прям непогано йдемо.
Так.
О.
Е, а, тобі треба перетащити її на ту сторону.
Да, да, да. Прикол. Правда, тут.
Там хтось постійно помирає. <laughs> Чув такий. У. А ну чекай.
<laughs> Нормально, да?
О. Да, да, можеш перепригувати.
Ага. Я там прям сейвлюсь чітко в, в пікселі, я поняв.
Да-да-да. Так, а тут нам куди вообще-то?
Е, пум-пум-пум.
А!
А, отак от можна.
Дімон. Ну, типа, по ідеї, та.
А чо? Як ти там запригнув? О.
Йо, я чуть не упав.
Вірю.
Бемс. Так, жди, ми, по ідеї, якось можемо сюди допригнути, я тобі відповідаю. О, в мене є ідея, вообще, чуєш?
Ну.
А ну, стань на мою голову і залізь вище.
М? А ми хіба не прозорі?
Тако.
Ми прозорі друг для друга.
А.
Подожди, тут ось написано: How do you get through the hole above? Push the portal through the hole. Що? <laughs> Нічого не поняв. Мабуть, просто оцю штуку мені треба отако протягнути, поняв?
Ти що робиш, чуваче? Ти що, вообще хакер, чи що?
Ну, якось, якось, да, я так поняв, що оце саме правильний варіант. <laughs> Так що.
<laughs> А, а я думав, що в тебе є якесь обмеження, типу, по дальності цієї штуки.
М, Та я так поняв, що воно.
Так, а чекай, Дімон! А я вообще придумав імбу.
Що?
А, ні, так не вийде. Я думав, хоча ні, а може вийде?
Ага, ба. <laughs> А що ж ти хочеш?
А ні, вийде, чуваче. Дивись, як я придумав. Забираю цю штуку з собою, ти ж можеш її, ну, носити, і ти її будеш носити всю ігру.
А ну.
І там, де ми не зможемо пролазити, ти зможеш мене телепортувати, якщо що, поняв? І собі обратно заносити.
Да?
Ти не можеш двигатися, коли ти її носиш? А можеш.
Можу. Ну тільки отут вона, напевно, не.
А тут, мабуть, вона не пролізе, да?
Да, тут вона, мабуть, уже все.
Ну ладно, тоді не вийдуть легальні чити. <laughs> Ого.
А, вона вообще в мене просто пропала, пацан. Бо ти заспавнив оцю штуку, поняв?
А.
Хорошо, допустим, а куди мені туди тебе занести, да?
Ну, напевно, що та.
Ну давай, поїхали.
Бемс, просто. Ха. О!
Опа. <laughs> Ти там, ти там, там якась штука їхала, просто вона тебе по голові вдарила, поняв?
А чо я помер?
<laughs>
Погатило мені просто по лобі. <laughs>
Да, да, там якийсь прикол є, поняв?
А ось ще якийсь прикол є, дивися.
А.
А, там таймер двадцять секунд, чуваче!
І що, і.
Кидай мене быстренько! А вона впаде. А, тобі треба вцепити її туди, походу.
Походу.
А ну? Ну, как будто би ок.
Цепив.
А ну ти можеш... Залазь, Дімон, залазь, залазь, быстро, три секунди!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, заліз.
Чо?
Їдем?
<laughs> Докумекали.
<laughs> Походу, походу, це отак мало бути, поняв?
<laughs>
З самого початку.
Так, і тут, коли нам пригать надо, мабуть, зараз.
А, ну да. Ну все, нормально, проходим. Where does this lead to? А, там опять штука їде, поняв? Їй, походу, почекати надо, ні?
Чекай, може хацкер? Диви.
Ні, там стіна, походу, неви- невидима.
Я, я, я хочу знайти баги, поняв? Хочу залізти куди, непонятно куди.
<laughs> Ага.
Оце ж.
<laughs>
Диви, ось ця платформа їде, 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 приїхала.
Опа, бемс.
Let's go. Ну поки що тако, типу, цікаво, да?
Да, поки, поки прямо вообще класненько.
Прикольний режимчик.
Який в мене просто бластер. Я думаю, будемо когось стріляти, вбивати, поняв?
Ага, а тут, оказується, портали якісь, фізик-гани.
Він так виглядає, поняв?
<laughs>
Ага. Ну так виглядає футуристично, прикольно, типу, що зробили, постаралися.
Да.
О.
Ой-ой-ой, яка краса, чувак!
Прям.
В якому все розове.
Да-да-да.
Я відчуваю оцей Барбі вайб, поняв?
<laughs> Так, чекай. А, так можна отак, по ідеї, дивись, просто. Бемс і все.
А ну.
А на ж нам палка тоді питання?
Я не знаю. Може, мені туди її якось треба тепнути, ні? Ой.
О. Ну, типа, да.
Ну, типа, потом, потом, да, походу.
Походу. Как будто би давай-ка я зараз. Да, Дімон, треба палку сюди срочно. Викидай її сюди і сам залазь. Бемс, впало. <laughs>
Так, є. Я зробив.
Давай, будуй моста нам, чуваче.
А ну.
А ти мене не можеш випадково піднімати оцей, цим своїм ганом?
Неа.
Жалко.
Якби так можна було, чувак, то це був би вообще <laughs> розрив.
Ну.
Hold R to move. Ага. Диви, я можу крутити ще.
Ти можеш крутити ще й.
Обалдеть. Бо я все думав, а чого не можна покрутити цю штуку, поняв?
Бемс. <laughs> В тебе тільки-тільки відкрилася здібність, да?
Да, да.
Оба. Так.
Опа.
Намана. Я зразу наперед просто роблю портали.
А, fun fact, якщо ти йдеш через портал швидко, you go out of the other portal fast too. Типу, теж через другий випригнеш швидко. Short, а, shoot a portal below and about and jump. Що? Що, що робить?
Мабуть, отако надо. Дивися, показую тобі просто лайфхак.
А, пацан, обалдеть.
Бемс.
Ти прикинь?
Диви.
Диви.
Оба. <laughs> Але на палка все одно надо.
<laughs> Обалдеть. Полка надо, ну. А чо, мене затролили by Dragon, і що?
А.
Мене хтось затролив, поняв?
Ага. А ти все одно, все одно палку достав, да?
Мене якісь ма... <laughs> Да. Мене якісь там смайлики появились, але.
Може, ти мене міг би закинути просто на ці палки?
Я не знаю.
А, ну, в принципі, можна і так, ладно.
Ну, не знаю, як було правильно, але ми якось теж розібрались по-своєму.
Тут, кстати, чекпоінт. Якось добралися з горем пополам. Якийсь кубик появився.
Так, тепер нам тут пишуть, що типу щось лазити, мабуть, опять носити тебе, да?
А.
Чи що робіть?
Ну, мабуть, мабуть, тобі треба мене закидувати, да, знов до гори кудись. Але знову ж таки, тобі треба портал.
Ой-ой.
А ну чекай, то я не залізу так сам? Ні, як будто би, як будто би не залізу. А отак, бемс-бемс. А тебе як?
І що там? А мені, мабуть, самому теж з цим л- лазити, поняв?
А, ну тобі треба на низ кубик, типа запригнув, до гори кубик.
Да, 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 тут іменно це так робиться. Правда, єдине, що тут трошечки невдобно з камерою. Вона така дивна трохи, але нічого страшного. Це не така прям серйозна перешкода.
Так, давай-ка кубіка цього сюди тарабань. Нам до гори надо.
Дам?
Там якась вона, бач, кругла штука.
А куди ж нам? Нам туди, ні? В ту сторону.
А до гори, да, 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 да. Так, тільки тобі не прям саме наверх, да, ось сюди тако.
А, я поняв. Давай поки що з собою я теж буду таскати.
Та він нам і надо, чуваче, ми тут не залізем просто.
А, я поняв.
<laughs> Ти спішиш сильно. <laughs>
<laughs> А мені просто воно звідти казалося, що тут взагалі якась, типу, ой, упав.
Ну, придавив себе.
Ну, я <laughs> випадково.
О, а дальше не надо, Дімон. Дальше не треба кубік.
Не надо? Окей. Що далі?
Так, я нам сразу ставлю портали. Та штука уїхала.
А, а ну зараз зупиниться.
Так.
Вроді зупинилось.
Вроді зупинилась. А ну? Да, да, Дімон, все ок.
Що, нормально.
Так, а тут? А, нам кубік надо.
<laughs> І що робити тепер?
А я чорт його знаю.
Пацан, походу.
Пацан, нам кубик надо. А кубик то там валяється десь.
Ну да, і до портала, до портала ми не допригнем теж, диви.
Ні, ну типа єдиний шанс хіба що отак зробити, поняв?
Ну, хіба що, це ж да, я теж вже про це думав. <laughs>
Але знову тут карабкатися, йо-майо.
Ну, то що вже?
Ну давай, let's go вже, що робить? Що робіть?
Як провтикалися, то що вже?
Как би то тебе не смущає, що ти відповідаєш за кубик, ні?
І що, то хто ж знав?
Ти мав би, ти мав би за ді... цю дію предугадати, как би, отак от, поняв?
Ага. Да. Як ти всю відповідальність на мене скинути, бачиш?
<laughs> Скажи професійно, да?
Са са самий хитрий.
Я такий пацан.
<laughs>
<laughs> Я такий пацан, слухай.
Опа. Що там?
Как будто би ще рано.
Ну да.
Ще рано.
От зараз можна наче.
О, Дімон, можеш работать.
Ой-ой. Мене щось аж двісті п'ятдесят раз <laughs> з портала цього.
<laughs> Так. О, а тут я без кубика, кстати, заліз.
Да?
Угу.
Да, диви. В натурі.
Так, давай-ка назад цього кубика, Діма. <laughs> Доставай кубика.
А тут уже не виходить, бачиш?
Жди. Не спіши, бо зараз він телепортується обратно.
Да, я поняв. Як вчасно приїхала ця штука.
Ага.
Оба.
Так.
Бемц.
Бемс. О, на кінець таки чекпоінт.
Нормально. Ще одна кнопка якась, так. You will need this to cross some. Короче, понятно.
Так, а мені куди?
Опять мостики.
А ну чекай.
Ну десь.
Отако, Дім.
А як?
Оба.
А, на штуку, пацан, лови.
Ну, ловить я і не можу. Ти можеш нею користуватись тільки.
<laughs> Я понял, ну да, да.
Так, а тут а що? Як будто би можна допригнути. Оба.
Ага, допригнув пацан, да?
А.
Пацан допригнув.
Е, рятуй! Я визиваю ліфт.
<laughs>
Спустіть мені, пожалуйста, паличку.
Визиває, каже, ліфт, чуєш? Я тобі що, якийсь супергерой чи що?
Паличку, паличку, виручалочку. Ну, давай. О, жди.
О, пацан, є проблема.
Пацан, давай. У нас немає проблем. <laughs>
Ну, хоч добре, що тут можна цей во.
Слухай, а будто би... А може й не хватить. Ладно, мабуть, не хватить.
Отако.
Я думав, що можна на дерево це, дивись, так як текстурка. Ти мене на дерево бустиш. А реально? Ти ж мене можеш прям піднімати дуже високо, типа, да?
Попробувати. Ну да.
А ну-ка, а ну бери оцю палку. Щас я хочу обійти систему, поняв? А дивись, я, наприклад, тут поставлю отакий портал щас. Цей звичайний. Я впевнений, а ну упусти чуть нижче. А ну мене давай наверх.
Давай.
Давай по максимуму, по максимуму наверх. О, а ну чекай.
А ну.
Я, походу...
І що там?
Заходи, Дімон.
Ти, ти, ти зробив?
Палку бери, палку бери тільки.
<laughs> Ти зробив?
Палку сюди неси. <laughs> Да-да-да.
Щас, щас, щас.
Неси, неси палку.
Ой.
Чекай. Ну ще раз.
Вона щось там двічі тепнулась.
О! А.
<gasps> Опа, проблема, пацан.
Пацан.
Опа, пацан.
Знаєш, що зараз роблю?
А?
Отако. Запригуй, запригуй, ну вниз, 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 пригай.
О. Іду, іду, іду. Пацан, проблема.
А як тобі залізти?
<laughs> Все, все, я тут.
О!
А де палка?
Нормально. А я не знаю.
Де палка?
Чекай, а я ж можу...
А, ні, тільки ти можеш. А ні, я можу, дивись, получа... Я придумав. Я зараз заспамню палку, ти її повинен кинути в портал і зловити з цієї сторони.
Угу.
Давай.
А я можу її просто так.
А, так просто підніми її сюди, да, до гори.
Це. А, пацан, а чого вона пропала?
Давай, давай заспамню заново її. Отако. Ти достаєш? І мене можеш як на ліфтові підняти, поняв?
Ну да, да, да. Диви.
Диви. <laughs> Чуваче, а ну тримай.
<laughs> Це прикол.
Опа. Так, а куди ми взагалі ліземо, я не пойму.
Я теж не знаю.
Але ж по плану, дивись, тут є портал. І він потрібен, виходить.
Ну да.
А ну, ти мене можеш на самий верх ну закинути? А ну чекай. Ой, о, ой. Я упав.
Що там? Ага.
А ну чекай. Ща, ще ми заліземо. А ну давай мене наверх.
А ну.
Так, тут оцю штуку кидаю. Ми з тобою зараз просто обійдемо всю систему. Я тобі кажу. Так, вище, вище, чекай. Ой, ти мене щось прям якось. Ух ти йо.
Ну я просто трохи не бачу, куди вона йде, поняв.
Давай.
Тут, я ж кажу, тут така камера цікава, що.
Ти її прям зажував.
Тяжко, тяжко.
Ну, давай чуть лівіше її. Отак. І тепер догори. Оп, нормально.
А ну.
Закинув. А тепер ще вище її піднімай, щоб сюди, сюди положити її. Нормально, хорошо. Фу.
Опа. А портали там остались?
Я новий поставив. Щас він там, по ідеї, приїде до тебе.
А, окей.
І ти, по ідеї, зможеш залізти.
Угу.
Бемс? Треба ще тобі випригнути з нього, виходить.
Ну, було б. Було б так легко, поняв. <laughs> Було б так легко. Обалдеть, я, я ще й тепер в самому низу.
<laughs>
Жесть.
Я би тобі якось би попробував би його переспамити, чуваче. От тако з краєчку я тобі його прям поставив. По ідеї, от зараз ти повинен будеш залізти.
Та й тут е, біда, що я, типу, ну, я упав ще нижче, куди.
А якщо отако, нижче портал поставив?
О. Не дотягуюсь.
А ну щас він там приїде, я зараз тобі попробую кинути прям адекватно, супер. А ну, так, полетів мій плазмоган. Бемс.
А ну.
Бачиш портал?
Да, я бачу його.
А будто би вроді нижче поставив.
О, я достаю.
О.
Тільки проблема все одно в тому, що мене випльовує. Да, це жесть тяжко.
Хорошо, значить зараз тобі переспамлю портал, щоб тобі там не було так складно. Ти щас там залізеш чуть повище, поняв? Там, де ми до, до цього були. І після того, ось дивись, залазь, ти зараз нормально залізеш.
Не поняв. О, є.
О. Тепер дивись, отут я, виходить, кидаю оцей... Жди, не спіши. Оцей звичайний портал, а сюди я кидаю оцей портал. А ну пробуй.
О.
Так, як будто тобі буде легше. О.
Мене, мене багом но виплюнуло, все нормально.
Так, давай-ка я його зніму, щоб він нам не мішав. Такс. М-м, значить, треба сюди поставити буде синій. Знімай якось цю палку обережно. Давай-ка я теж сюди оцей червоний кину, щоб ми фе- не фейланули случайно тією палкою. Так, а ну чекай. Отако тримай, тримай. А ну, полетіли.
Не бачу просто, я не бачу.
А просто догори. Попробуй перекрутити її. О, нормально. Отак вообще чітко. Отак тепер догори мене й пуляй. Давай ще вище можеш? Отак хорошо, діва. Ще вище.
Це все, оце все.
Це максимум. Поняв, значить я сюди пригаю і... О, чуваче, залази.
Що там ти пофіксив?
Заходь, заходь, да. Оба.
Оба, платформа ще одна. Я не, вообще, я, я не понімаю, де ми.
Ну там воно бачить якийсь чекпоінт. Ну давай.
Ну, ми будемо проходити без чекпоінта. Воно знизу чекпоінт над нами.
Ага.
Щас вальнем, чуваче, щас все буде.
А ну.
А ну? Ну кудись їдемо. А, ну приїхали.
Оба. Я впав.
Хорошо, не проблема. А ну, пробуй пригати в портал.
Ага.
Червоний.
Я ще й тепнувся двісті п'ятдесят раз якимось чудом. Зато я чекпоінт взяв. <laughs>
Так, а ти можеш достати до порталу, ні?
Е, о, можу, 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 тільки я впав.
А ну чекай, а отако?
Опа.
А, нормально. А ну ще раз.
Тихо.
О, так, я пішов, мабуть, до тебе туди вниз. Нам треба туди обом.
Ага.
Хорошо, що далі?
Так.
Куди нам далі?
<laughs> Що далі реально? <laughs> Нам, походу, поняв, надо.
Так, чекай. Ой.
Я поняв, що треба зробити.
<laughs>
Тут, тут е, цей. Під оцією штукою є платформа ондована.
Угу.
Її треба в неї кинути портал один, потім, е, коротше, випригнути. Коро... Я поняв, я поняв. Тут е, в цілому легко. Дивись, ось внизу там є платформа. Там платформа внизу, бачиш?
Угу. Я в нього пуляю один.
Прям в самому низу. Да. Тепер сюди ти пиляєш другий, да.
Сюди другий, да, до тебе?
І я, типа, отако пригаю. Бах. І нічого не помінялося.
А.
<laughs> Ну, о, тебе.
О, а я вилетів.
Да, тебе правильно пульнуло, а мене щось забагувалося спочатку. Во.
Що?
І що далі?
У. А, а тепер паркур.
А, да?
Е?
Паркур? Жесть.
Але жесть ми там обійшли, поняв?
Ну да, да.
<laughs>
<laughs> Намахали систему.
Та вообще. А це прям дуже люто, поняв, що ти можеш піднімати мене із цією штукою.
Да, да, та ще й дуже далеко так. О, тут опять приколи з цими, з порталами. Тільки.
А немає досточки оцеї всякої, ще одної якоїсь?
Ні, ні, ні. Ну, типа, ось теж тут внизу платформа, і поняв, і оця досточка, як ти кажеш, якраз з якої ми будемо випригувати.
А, поняв. Тобто нам треба один сюди, а другий сюди вниз, типа. Так, получається, і можна пригати.
А ну.
Бемс. О.
Да, і ти випльовуєшся там нормально.
Good.
Опа.
О, Дімон.
Є.
Let's go.
Опять? Мене прибиває <laughs> доскою цей.
А вона длинна вообще, чувак!
Да, вона прям вообще. Обалдеть платформа. Опа. І що, як? Отак?
Ми з такою платформою, чуваче, далеко куди підемо, я тобі сразу кажу.
Опа. Да. <laughs> Але, в принципі, любі друзі, це вже ви побачите в наступних серіях, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення.
<laughs>
Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте тиснути йому вподобайдена, а також підписатись на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімчик і Денчик. Всім па-па.
Пока-пока.